Георгієва Ангеліна Василівна, студентка стоматологічного факультету Національного медичного університету імені О О Богомольця. У цьому відео я розповім про сучасні пристрої для знеболювання, їхні переваги, обмеження та нові наукові результати. Основою слугує стаття з науково-популярної газети «Медична фізика, техніка та інформатика», а також додаткові матеріали. Сьогодні основним методом боротьби з хронічним болем залишається фармакологічне лікування, але для багатьох пацієнтів традиційні таблетки чи внутрішньовенні ліки не дають достатнього ефекту або викликають сильні побічні дії. Тому активно розвиваються імплантовані лікарські насоси. Вони доставляють препарат безпосередньо в центральну нервову систему, у спинномозкову рідину. Такий підхід дозволяє використовувати менші дози, зменшувати ризик системних ускладнень і краще контролювати біль. Лікар може гнучко змінювати дозування і частоту введення, підлаштовуючи терапію під кожного пацієнта. Напрям – нейромодуляція. Це різні методи стимуляції нервової системи електричними імпульсами. Перша – стимуляція спинного мозку. Перериває передачу больових сигналів у спинному мозку. Друга – глибока стимуляція мозку, застосування у важких випадках, коли інші методи не допомагають. Та третя – ТЕНС та інші, менш інвазійні і підходять для амбулаторного використання. Переваги та обмеження. Зменшення хронічного болю, зниження потреби у сильних знеболювальних препаратах та персоналізація лікування – це все переваги цих технологій. Але є обмеження. Імплантовані пристрої потребують операцій, несуть ризики інфекції і коштують дорого. Неінвазивні методи мають скромніший ефект і діють не на всіх. Що кажуть сучасні дослідження? Нейромодуляція. Огляди у журналі Lancet підтверджують, стимуляція спинного мозку дійсно зменшує біль у вибраних групах пацієнтів із нейропатичним болем. Цей метод стає стандартною опцією у випадках, коли таблетки не працюють. Імплантовані інтратекальні насоси. За даними одного із джерел, правильно підібрані пацієнтам, вони дають суттєве полегшення і значно зменшують системні побічні ефекти. Водночас потрібен ретельний нагляд за пристроєм та регулярне обслуговування. ТЕНС та інші неінвазивні методи. Тут докази більш суперечливі. За оглядами однієї з статей, ТЕНС може тимчасово знижувати біль, але ефект сильно залежить від параметрів і типу болю. Тому цей напрям потребує стандартизації і додаткових досліджень. Нові технології. Сьогодні активно досліджують доставку наномедичних препаратів та поєднання стимуляції з персоналізованим алгоритмами лікування. Це майбутнє, яке може зробити терапію ще точнішою. Ті методів перспективи знеболювання пов'язують із нанотехнологіями та біотехнологіями. Дослідження показують, що наноносії ліків можуть забезпечити цільову доставку анальгетиків безпосередньо до уражених тканин, збільшуючи біодоступність ліків та знижуючи токсичність. Розробляються мікророботи для доставки ліків, які можуть керовано рухатися в організмі.
Крім того, впровадження штучного інтелекту для аналізу больових патернів дозволяє створювати адаптивні системи знеболювання, що автоматично коригують терапію на основі стану пацієнта. Тема важлива. По-перше, вона показує, як сучасна інженерія та медицина об'єднуються, щоб вирішити проблему, яка десятиліттями вважається майже безвихідною – хронічний біль. По-друге, це яскравий приклад міждисциплінарності. Лікарі, інженери, фармакологи та інформатики працюють разом. І по-третє, для медичної освіти ці знання відкривають двері в нову еру лікування, де замість нескінченного підвищення дози ліків ми отримуємо точні персоналізовані технології контролю болю. Аналізуючи всі ці технології, я роблю чіткий висновок. Найбільш потенціал на сьогодні я бачу саме в нейромодуляції та таргетній доставці ліків, тому що вони дозволяють впливати безпосередньо на джерело болю або на шляхи його проведення, мінімізуючи вплив на весь організм. І це ключове. Це не лише різке підвищення ефективності лікування, але й кардинально покращує якість життя пацієнтів, позбавлюючи їх виснажливих побічних ефектів. Особисто мене вражає, як такі технології, як імплантовані насоси чи нейростимулятори, наближають нас до медицини майбутнього, персоналізованої медицини. Можливість точно налаштувати терапію під конкретну людину – це не далека перспектива, а майбутнє, яке вже настає. Дивитися на речі об'єктивно і усвідомлювати виклики. На шляху стоїть висока вартість, інвазивність процедур і потреба у кваліфікованому обслуговуванні. Саме тому ключовим напрямком має бути не лише розвиток самих технологій, а й паралельна робота над їхньою доступністю та безпекою для пацієнтів. Бо справжній успіх – це коли інновації стають доступними для тих, хто найбільше в них потребує.
Дякую за увагу!